Полтава, привіт, мої реб. За Полтаву ще буде і буде, тому що в Полтаві у вас газ. Запам'ятайте, що це все за корисні копалини, які знаходяться в надрах нашої святої землі. Ми дуже багата країна, просто від нас приховують. Скільки всього в нас є? Газ, нефть, уран, літій, діаманти, вода. І саме родючий чорнозем, він знаходиться в Україні. То, що зараз зарубіжні країни вимахуються, що їм не підходить, ну, я дивилася вчора цей прямий ефір, що в Парижі забастують оці аграрії. Та пішли вони в сраку. Я вам так скажу. Вони ще прийдуть, ще прийде час, що будуть з протягнутою рукою подайте пшеницю, подайте помідора, подайте гурка. Якщо ми, звісно, будемо мати голову і на шару їм не давати і соглашатися на те, щоб, ну, треба цінувати, що ми маємо. Любити, цінувати і не роздавати наліво і направо. Ну, це моє мнення. Таких помідорів, як в Україні, нема ніде. Запашні, смак який. Ну, вони просто хочуть теж, щоб щось у них робилося. Але саме лучше чорнозем, навіть у Польщі не такий чорнозем, як в Україні. Там як глина. Ви замічали? Хто був у Польщі? Там чорнозем взагалі не такий. Вінниця вода буде. Вінниця вода буде. Дякую, мої ріднесенькі. Дай Боже здоров'я всім, хто донатить і будуть донатити. Амінь. Дивіться, стосовно Запорожжя, що я вам хочу сказати? Це моє видіння двадцять другого року. Що буде наступ. Ну, він уже є, мабуть, потрохи. Я просто ж тут, я не там. Але я, знаєте, що звернула увагу? Я сьогодні натрапила на таке відео е, військового, де він каже, не ведіться, то все ІПСО, то все фейки. Ну, що, типа, і за Придністров'я, і за то, і за сьо, що це все буде нормальок, нормас. А стосовно Запорожжя, тут ключова його фраза. Я прям візьму потім ту фразу, виріжу і в Телеграм виставлю, де він каже, тільки зараз почали казати в новинах за Запоріжжя, а там це відбувається давно. А чого не казали? А чого не казали? Ну, у мене видіння, я ж не експерт військовий, я ж